Для всіх маленьких поціновувачів активного відпочинку електроквадроцикли Sport Energy F F K тисяча двісті в нас на огляді. Не дивлячись на те, що це дитячий електроквадроцикл, розрахований для дітей від трьох до шести років, оснащений він по-дорослому. Тут в нас і активна, дійсно працююча підвіска, акумулятор із запасом ходу до трьох годин безперервної їзди, лінзована лед оптика, потужний електродвигун на тисячу двісті ват, який дозволяє розігнати цей квадроцикл до тридцяти кілометрів на годину, та повний набір асистентів безпеки. А саме, швидкість можна обмежувати трьома режимами: п'ять, п'ятнадцять та тридцять кілометрів на годину. Датчик присутності водія у вигляді педалі. Якщо контакту з нею немає, квадроцикл зупиняється. Також цей електроквадроцикл має дистанційне керування пультом, в разі чого його можна дистанційно вимкнути. А також цей квадроцикл має найширшу базу в своєму класі. Подаруйте своїй дитині справжнє яскраве дитинство разом з електроквадроциклами Sport Energy F F K тисяча двісті та Artmoto.